Я поїхала у декілька областей і переглянула всі морги. У нього на тулубі є багато татуювань, і там, де тисячі, тисячі хлопців, і переглядала всі, і дивилася, чи є Саша. Слава Богу, його там не було. Якщо він янгол, то я хочу вже прийти до нього, подивитися, похоронити і сказати добрі слова. Якщо він ще там і його не знайшли, то мені теж треба докласти максимум зусиль, щоб його знайти і віддати йому честь. Якщо він у полоні, я тим більше роблю. 90% зусиль зараз про полон йде. Пошуки в полоні.